Тебе заїло 2 часа в туалет, я версию рассказываю.
2 часа в туалеті після трансляції.
Ну, это более плюс-минус, час-два.
Ну, тут уже був виключений світ. Я пішов собі в туалет, покупався, прийшов ліг, там Міла що-то писала где-то с полчасика, я виключив все, встав, дровиняку кинув, сторіс і виключив вот это, ліг спать, все.
Значит,
Проснулся от того, что звонять, Коля вийшов, туман, каже, никуда, значить, не йдемо, там такий туман, хоча думаю, що він би пройшов. Як ти будеш їхати? А я говорю, молча буду їхати. Мабуть, так.
що ти сказав, молча ти будеш їхати?
Да. Як ти будеш їхати на гору підніматися? Говорю, молча, як.
Олексійку, бери цього Сергія Дорбала чи хто там.
Вот.
А,
Потом Аня позвонила, каже, что, наверное, отменяемся, что не.
ну подожди, Самвел, ти вже дорозказував все?
Потом Аня сказала, завтра двинемся.
Я ж розказую, не ти.
Ну, скажи, я брешу хоть слово.
Ну ти ж, я розказую, не ти.
Ты скажи, я брешу хоть слово.
Конечно, не Аня позвонила, Ані, я позвонив, от вже брехня.
Аня позвонила, сказала, что...
Ні, я до Ані дзвонив.
Ну, я не знаю, я чув, що ви балакали.
А, не знаєш, а брешеш.
Ну, яка разниця? Я чув, що ви балакали, що...
Велика разниця, надо дослухати до кінця, що я говорю, щоб понять.
Я просто чув, що ви балакали, що поїздка відміняється. Я ще спитав, ти ще не плануєш?
Значить, я свою версію не дорозказував. Самвел кинув дві дровиняки туди в буржуйку, потім ліг спать, виключив світло. Я утром проснувся, встав, забрав завтрак, мені Коля приніс завтрак.
Дверь забрав, открив дверь. Открив дверь, забрав буржуйку.
Відкрив, забрав завтрак, віддав підноси від завтрака.
Ой-ой-ой.
Потім подивився, що на вулиці сніг і туман. Самвел ще хропів, спав.
Я не храпел уже, не спал, я все это слышал.
В 2 часа ночи был в стриме, хай не бреш. Ну, вот видите, как врет.
Та що ви пиздите?
Я ж не вру. Вот Еленка пише. Людям виднее.
В якому я стрімі був 2 часа ночі?
Значить, потом я забрав завтрак, зробив собі кофе, Самвелу чай, три яйця, дві сосиски, огірок і помідор. І потім ліг обратно спати.
То, що нова баклажка води стоїть тут відкрита, ніхто її взяв, не знаю де.
Ну, мені хлопець приніс, бо закончилась вода.
Вот, почему? Потому что воды нет.
Так вода була!
Де?
Закончилась в бутылке питьева вода.
Питьева, а що я випив?
Что, в смысле, что ты выпил?
Если питьева не
Подожди, ты сказал, я хочу водички. Я тебе сказал, возьми водичку с чайника, потому что в бутылке воды нет.
Я что сказал?
Закончилась. А ты сказал, я с чайника не хочу, открыл кран и выпил воду с крана.
Почему я сказал, чайника не хочу?
А я не знаю, почему ты сказал, с чайника не хочу.
Я сказал, ты сказал, из чайника вылил кофеварку.
В чайнике прекрасно было. Нет. В чайнике была вода.
А, уже бачиш я?
Ну, чайник открой, там вода в чайнике стоит.
Алло, давай.